Epson EcoTank L тридцять два п'ятдесят один – це представник фабрики друку. Головна перевага цього пристрою – це вбудована ес бе пе че. Тож це ідеальний варіант для тих, кому потрібно друкувати у великих обсягах. Тут чотириколірна палітра C M Y K. Максимальний формат друку а чотири. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай. Розмір краплі три піколітри. Відбитки виходять яскравими з чіткою деталізацією. Функція друку без полів доступна лише для формату десять на п'ятнадцять. Швидкість друку у стандартному режимі десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Лоток подачі паперу один, він знаходиться позаду пристрою. Максимально можна загрузити сто офісного або двадцять фотопаперу. Роздільна здатність скану тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Кольоровий документ пристрій сканує за двадцять вісім секунд. Можна обрати чорно-біле або кольорове копіювання. Доступно декілька типів підключення по ю ес бі або по Wi-Fi чи Wi-Fi Direct. Є можливість друку зі смартфону через спеціальний застосунок від Epson. Апарат має стильний дизайн. Корпус зроблений з чорного пластику, який не боїться відбитків рук. Для керування пристроєм напряму передбачені кнопки. Epson L тридцять два п'ятдесят один має компактні габарити, отже його легко можна розмістити на робочому столі. Гарантія складає дванадцять місяців або тридцять тисяч відбитків. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.